Вітаю, шановні колеги!
Запрошуємо.
І сьогодні знову про респіраторні фторхінолони в лікуванні негоспітальної пневмонії, коли призначення доцільне. Недостатньо мати в своєму розпорядженні ефективну зброю проти патогенних мікроорганізмів, потрібно вміти нею правильно користуватися. Призначення антибіотиків за принципом «після нас хоч потоп» уже призвело до появи супербактерій і зростання загальної резистентності до цього життєво важливого класу препаратів. І сьогодні ситуація неминуче наближається до втрати останнього резерву антибіотикотерапії фторхінолонів. Сьогодні вже сформовано генерацію мікроорганізмів, нечутливих до більшості антибіотиків, окрім фторхінолонів. Вони стали майже єдиною надією людства якось протриматися, поки сучасна наука не винайде нових способів подолання інфекційних захворювань. До фторхінолонів останніх поколінь має високу чутливість навіть мікобактерія туберкульозу. Тут ви бачите, чому саме респіраторні фторхінолонам вдається зберігати високу чутливість до більшості патогенної мікрофлори. Головною причиною цього є механізм дії згаданого класу препаратів, який суттєво відрізняється від усіх інших. Активність фторхінолонів забезпечується за рахунок інгібування двох важливих ферментів мікробної клітини – це ДНК-гіраза та топоізомераза 4, що призводить до порушення синтезу ДНК і процесу реплікації бактеріальної клітини. Працюючи в парі, ці механізми дії перекривають один одного і в більшості випадків унеможливлюють розвиток резистентності до фторхінолонів з боку бактеріальної клітини. Вона просто не встигає мутувати одразу на рівні двох ферментів. Більшість хінолонів має бактерицидну дію, це відомо добре. При блокуванні ДНК-гірази руйнується генетичний код бактерій, що призводить до їхньої загибелі. Причому вони руйнуються настільки, що надалі не здатні відновитися вже. Топомераза 4 – це друга мета для фторхінолонів, працює координовано з ДНК-гіразою, беручи участь у загальному процесі реплікації ДНК. Класичні фторхінолони діють лише на один фермент, тоді як другий не інгібується. Нові фторхінолони, які ми називаємо респіраторними, це фторхінолони 3-4 покоління, згубно впливають на обидва ферменти, внаслідок чого значно розширюється спектр їхньої антибактеріальної дії. Отже, фторхінолони нині можна вважати найважливішим класом антибіотиків. Спеціалісти наголошують, щоб не втратити цієї таємної зброї, лікарям слід призначати фторхінолони тільки хворим із груп ризику та з супутніми тяжкими захворюваннями.
Підставою для призначення згаданого класу антибіотиків не має бути банальна інфекція. Подібний підхід передбачає застосування фторхінолонів як альтернативної терапії, є загальноприйнятним і обумовлений необхідністю зменшити селекцію антибіотикорезистентних штамів, пневмотропних збудників та можливість їх використання при неефективності антибіотиків першого ряду. На слайді ви бачите, що легкий перебіг гострих, хронічних інфекційно-запальних процесів не передбачає використання препаратів фторхінолону респіраторного ряду. Це зазвичай монотерапія з захищеними пеніцилінами. Середньотяжкий перебіг – це вже поєднання макролідного класу антибіотиків з бета-лактамами, а у разі алергії на бета-лактами та в групах ризику ускладненого перебігу інфекційно-запальних процесів ми використовуємо, додаємо до режиму лікування вже препарати фторхінолонового ряду. Респіраторні, такі, якими є моксифлоксацин. Ми будемо сьогодні на прикладі препарату Тімоксі розбирати два клінічних випадки застосування саме цього класу респіраторних фторхінолонів. Серед багатьох показань до призначення респіраторних фторхінолонів у певної категорії пацієнтів, в тому числі на амбулаторному етапі, що дуже важливо сьогодні в наших умовах, є нетяжкі позалікарняні пневмонії та інфекції дихальних шляхів у хворих з фактором ризику мікробних асоціацій, наприклад, у пацієнтів віком понад 60 років із супутніми хронічними соматичними захворюваннями, цукровим діабетом, алкоголізмом, ХОЗЛ, злісним тютюнопалінням, а також із муковісцидозом. Також нетяжкі позалікарняні пневмонії та інфекції дихальних шляхів у хворих, які приймали за останні 3 місяці антибіотики протягом понад 2 дні. Всі випадки неефективності стартових антибіотиків при можливій змішаній інфекції. Ну і, безумовно, це тяжкі позалікарняні пневмонії, інфекції дихальних шляхів або ускладнена лор-інфекція, спричинена змішаною мікрофлорою. Респіраторні фторхінолони в цьому випадку ми використовуємо як стартову антибіотикотерапію. І перед вами різні протоколи європейські, американські, якими підтверджую названі мною позиції щодо тактики призначення респіраторних фторхінолонів в практиці лікаря. Отже, призначення фторхінолону четвертого покоління на амбулаторному етапі лікування пацієнтам із супутніми захворюваннями або високим ризиком бактеріальної резистентності рекомендовано як американським, так і європейським протоколами, червоним колом обведено на слайді, і ви можете в цьому переконатися.
Доцільність призначення моксифлоксацину на прикладі препарату Тімоксі підтверджена клінічними випадками з особистої практики, що вважаю дуже ефективним, доцільним для того, щоб поділитися з вами цим досвідом. Перед вами таблиця з переліком мікроорганізмів, які викликають інфекції дихальних шляхів. Це грам-позитивна, грам-негативна, атипова та анаеробна мікрофлора. Препарат моксифлоксацину Тімоксі, який вже не вперше використовую в своїй особистій практиці, має широчайший спектр активності проти цієї мікрофлори. І ми бачимо, що на першому місці серед збудників тих самих пневмоній залишається пневмокок. Вірусні пневмонії, безумовно, продовжують залишатися тими нозологіями, які не потребують лікування антибіотиками. Я вже не говорю про такі, як антибіотики респіраторні фторхінолони. Тому наше головне завдання – побороти ефективно той збудник пневмонії, який найчастіше сьогодні зустрічається як етіологічний фактор в наших хворих. Чому сьогодні говоримо саме про моксифлоксацин? Мокси і левофлоксацин належать до класу респіраторних фторхінолонів і один, і інший препарат, да? І мають досить схожий респіраторний спектр антибактеріальної дії. Але моксифлоксацин буде ефективнішим при лікуванні пацієнтів із пневмонією, оскільки має нижчу мінімальну інгібуючу концентрацію щодо пневмокока, ніж левофлоксацин. В результаті за нижчих концентрацій препарату можна домогтися високого антибактеріального ефекту. А чим нижча концентрація антибіотика, що використовується, тим, звісно, нижча ймовірність виникнення побічних реакцій. У багатьох клінічних дослідженнях при лікуванні інфекцій дихальних шляхів спостерігалося раннє настання клінічного ефекту та швидке усунення симптомів у порівнянні зі стандартною терапією за рахунок швидкого накопичення в тканинах і високої бактеріальної активності, що призводить до швидкої бактеріальної ерадикації. Ви бачите на слайді, що мінімальна інгібуюча концентрація моксифлоксацину порівняно з левофлоксацином в декілька разів нижчою є для того, щоб досягти того позитивного ефекту, якого ми прагнемо досягти при лікуванні пневмонії та будь-інших яких інфекційно-запальних захворювань у наших пацієнтів. І, до речі, коли ми говоримо про антибактеріальне лікування, особливо використовуючи фторхінолони, ми маємо на увазі іще і Побічні ефекти цих препаратів. Одним із небажаних побічних ефектів фторхінолонових препаратів – це фоточутливість, фотосенсибілізація до препаратів цієї групи. Найнижчою, ви бачите на слайді, вона є у моксифлоксацина. Гепатотоксичність, антибактеріальні препарати інших, ніж респіраторні фторхінолони груп, вони мають в декілька разів вищу гепатотоксичність, ніж препарат четвертого покоління, фторхінолоновий препарат із групи моксифлоксацина. І хочу нагадати вам, що протягом останніх 20 років резистентність до моксифлоксацину дуже рідко розвивається, на щастя, і це дозволяє нам залишатися на добовій дозі в 400 мг вже протягом майже 20 років. Тоді як левофлоксацин через стійкість до цього препарату, яка почала розвиватися все частіше, ми маємо поступово нарощувати, підвищувати добову дозу до цього препарата. І дозвольте клінічний випадок номер 1. Пацієнт 42 років, скарги на підвищення температури тіла до 38-39 градусів на протязі 4 діб, кашель із харкотинням, постійне бажання відкашлятись, утруднене дихання, слабкість. Захворів на тлі ГРЗ, <clears throat> що почалося з болі в горлі, закладеності носа. Спочатку лікувався симптоматичними засобами, але стан погіршувався і звернувся по медичну допомогу. Страждає на генералізований рецидивуючий фурункульоз. Неправильно харчується, робота пов'язана з постійними переохолодженнями. Палить багато, вейп. 2 роки тому встановлено ХОЗЛ. На тлі ГРЗ майже завжди розвивається бронхообструктивний синдром. Періодично отримує лікування антибіотиками різних груп з приводу загострення фурункульозу. Останній рік призначає їх собі самостійно з того, що є в доступі, найчастіше виходить бета-лактамна група. В анамнезі хронічний панкреатит з реактивним гепатитом. Аускультація грудної клітини, розсіяні свистячі хрипи в нижніх частках обох легенів, крепітація. Дуже розповсюджена клінічна ситуація, шановні лікарі, з якою вам приходиться зустрічатися, майже, напевно, щодня. Виконано комп'ютерну томографію органів грудної клітини. Що ми тут бачимо? Ми бачимо негоспітальну, полісегментарну, двобічну, слава Богу, недеструктивну пневмонію, клінічна група 2, бронхообструктивний виражений синдром. Які ж питання першочергово має розв'язати лікар при вирішенні тактики дії при негоспітальній пневмонії? Ну, безумовно, Чи не викликає сумніву діагноз щодо негоспітальної пневмонії? Ступінь тяжкості та, відповідно до цього, місце лікування цього пацієнта амбулаторно чи стаціонарно. Об'єм дослідження і чи потрібна антибактеріальна терапія, чи можна її уникати. В нашому випадку діагноз не викликає сумніву щодо госпітальної пневмонії, він підтверджений і рентгенологічно, і клінічно. Ступінь тяжкості пацієнта середня, об'єм дослідження, який потрібно ще виконати, крім того, що ви бачите на слайді, зараз ми це обговоримо, це, безумовно, посіви харкотиння на неспецифічну флору, хоча амбулаторно пацієнту це зробити не дуже просто, тому що харкотиння виділяє з утрудненням. Визначення медикаментозної стійкості до антибактеріальних препаратів – це була би ідеально. Можливо, треба буде робити фібробронхоскопію, щоб отримати діагностичний матеріал, печінкові проби, у нас супутня виражена патологія, спірографія, бронхообструкція до цього вимагає нас, експрес-тест на пневмококову антигенурію виявився позитивний. Місце лікування такого пацієнта амбулаторно можливо. Давайте подумаємо, що там нам дала, подивимося, що дали показники крові розгорнутої. Ви бачите, що достатньо високий лейкоцитоз 18,3, що маємо паличкоядерний зсув, достатньо виражений, лімфопенію і ШОЕ 28 мм на годину. Прокальцитонін сироватки крові 1,2 нанограма на літр, що говорить про те, що потрібна антибактеріальна терапія через те, що етіологія пневмонії бактеріальна. І я хочу вам нагадати, що рівень понад 2 нанограм на літр прокальцитоніна говорить, що це може бути тяжкий перебіг захворювання та предиктор розвитку ускладнень. Слава Богу, у нашого пацієнта такого не сталося. Останнім часом все більше уваги з діагностичною метою і прогностичною метою приділяється дослідженню сироваткового С-реактивного білку. Норма 3 мг на літр, я нагадаю, у нашого пацієнта 138 показник. Підвищення С-реактивного білку до 7 мг на літр говорить про низьку інтенсивність запалення. Найвищу концентрацію по С-реактивному білку спостерігають у пацієнтів з важким перебігом пневмококової або легіонельозної пневмонії. Як вважають експерти NICE, при рівні С-реактивного білку менше 20 мг на літр призначати антибактеріальну терапію недоцільно, при рівні 20, від 20 до 100 антибактеріальна терапія тільки при погіршенні стану, і при рівні понад 100 це обов'язково призначення антибіотиків. Пульсоксиметрія показала нам задовільний результат.
І тестування на COVID-19 негативний результат, експрес-тест для визначення антигенів стрептококус пневмонії у зразку сечі позитивний результат отримали. Препаратом вибору в даному клінічному випадку був респіраторний фторхінолон четвертого покоління, препарат Тімоксі по 400 мг один раз на добу призначили цьому пацієнту в якості антибактеріальної монотерапії протягом 10 днів. І ви бачите порівняльну протимікробну активність до основних збудників запальних захворювань. Знову що порівнюємо левофлоксацин з моксифлоксацином, завдяки тому, що по моксифлоксацину треба в декілька разів менша мінімальна інгібуюча концентрація, то перевагу тому ми і віддавали саме моксифлоксацину. Відомо про профілактичну дію карбоцистеїну на загострення ХОЗЛ з поправкою, звичайно, на прийом кортикостероїдів інгаляційних. Наш пацієнт дав бронхообструктивний синдром з утрудненим відходженням харкотиння, тому стало питання, який муколітик обрати. Обрали на користь карбоцистеїну. Карбоцистеїн, нагадаю вам, має не тільки муколітичний ефект, але й відновлює нормальну активність секреторних бокаловидних клітин слизової оболонки дихальних шляхів, підвищує продукцію імуноглобуліну А, що особливо важливо у дітей з рецидивуючими респіраторними інфекціями. Це дозволяє віднести карбоцистеїн до найбільш сучасних та перспективних мукоактивних медикаментозних засобів. Крім мукорегулюючої дії, карбоцистеїн має протизапальний та імуномодулюючий ефект. У доклінічних та клінічних дослідженнях доведено, що карбоцистеїн зменшує інфільтрацію нейтрофільних гранулоцитів у просвіті дихальних шляхів, знижує рівень інтерлейкінів, рівень цитокінів при хронічних обструктичних захворюваннях. Крім того, карбоцистеїн інгібує адгезію бактерій та вірусів на вії епітеліальних клітин. І ви на слайді бачите поверхню слизової оболонки бронхів до прийому карбоцистеїну і бачите поверхню слизової оболонки бронхів на тлі прийому карбоцистеїну, тобто ми бачимо це інгібування адгезії бактерій на вії епітеліальних клітин на тлі прийому препарату Бронлес. Зменшуючи ендосомне окислення в епітеліальних клітинах дихальних шляхів, карбоцистеїн має також антиоксидантний ефект та забезпечує захисну дію на клітини респіраторного тракту людини під час окислювального стресу. Ми застосували препарат карбоцистеїну під торговельною назвою Бронлес. Препарат В капсулах, єдиний на ринку у такій формі, по дві капсули тричі на добу, а після досягнення клінічного ефекту по одній капсулі 4 рази на добу. Тривалість лікування дорослих не має перевищувати 8-10 днів. Препарат добре засвоюється і головне, що він має високий рівень проникнення у легені та бронхіальний секрет. Тут на слайді ви бачите механізми дії препарату Бронленс. Я на попередньому слайді вам розказала механізми основні його дії, і ви можете порівняти механізм і з тим ефектом, який ми отримали, уважно придивившись на цю таблицю. Висока муколітична активність, вона ж властива не тільки карбоцистеїну. Ми добре бачимо на слайді, що досягти покращення відхаркування мокротиння можна завдяки застосуванню багатьох муколітиків. Да? Але час, за який ці позитивні ефекти ми маємо отримати, він різний завдяки різним механізмам дії цих муколітичних засобів. Майже дорівнює по ефективності дії карбоцистеїну ацетилцистеїн. Висока муколітична активність ацетилцистеїну при його застосуванні більше 50 днів, проте може супроводжуватися руйнуванням поверхневого шару слизової оболонки бронхів. Це призводить до погіршення її бар'єрних властивостей, сприяє дегідратації стінок бронхів з наступним розвитком у них атрофічних процесів. І на бронхоскопіях ми бачили таких пацієнтів, особливо пацієнтів зі скомпрометованим мукоциліарним кліренсом, ті, хто страждають на хронічні обструктивні захворювання, то такі ефекти можливі. При поєднанні ацетилцистеїну з антибіотиками може зменшуватись їх ефективність, що є не дуже бажаним в нашому клінічному випадку. Негативна побічна дія ацетилцистеїну, яка може проявлятися незалежно від шляху введення препарату, це здатність провокувати бронхоспазм. У нашого пацієнта бронхоспазм – це звичайне явище на тлі бактеріальної або вірусної інфекції, тому і обрали в такому випадку, а вам радимо в подібних ваших клінічних випадках, обирати на користь все ж таки карбоцистеїну. І якщо необхідно досягти швидкого, вираженого муколітичного, протизапального та такого, що підсилює дію антибіотиків ефекту, перевагу надаємо карбоцистеїну.
Комп'ютерна томографія органів грудної клітини, контроль через 2 тижні показала вам майже повне розсмоктування інфільтрації в легенях. Ви бачите позитивний і клінічний, і рентгенологічний ефект від лікування препаратом Тімоксі і у сполученні з препаратом карбоцистеїну Бронлес. Клінічний випадок 2, дозвольте. Пацієнтка 53 років, скарги на утруднене дихання, озноб і виражене потіння, слабкість, адинамію, біль у грудній клітці, сухий кашель, який протягом 2 діб помінявся на кашель із гнійним мокротинням, задишка, серцебиття, підвищення температури тіла до 39, тобто виражений бронхолегеневий та інтоксикаційний синдроми. Захворіла гостро після переохолодження. На другу добу від початку захворювання викликали швидку. Госпіталізована в стаціонар. Місяць тому хворіла на тяжкий гайморит. Лікувалася цефалоспориновими антибіотиками в комбінації з макролідом. Хворіє на цукровий діабет, в даний момент компенсований. Об'єктивно, стан тяжкий, тахікардія, бліда шкіра, над нижніми частками обох легень притуплення перкуторного звуку, дрібнопухирчасті вологі хрипи, посилене голосове тремтіння. Безумовно, показання до рентгенологічного обстеження органів грудної клітини. І що ж ми тут бачимо? Ми бачимо негоспітальну, двобічну, полісегментарну плевропневмонію, клінічна група 3, тяжкий перебіг дихальною недостатністю. В аналізі крові клінічному, ну майже гіперлейкоцитоз 22,65 на 10 дев'ятому ступені на літр. Ви бачите суттєвий паличкоядерний зсув вліво. Ви бачите виражену лімфопенію і достатньо пришкорена шоя, майже до 60. Прокальцитонін сироватки крові тут понад 2 нанограм на літр, що є предиктором тяжкого ускладненого перебігу. Безумовно, це стаціонарна пацієнтка. Це реактивний білок 174 мг на літр. Пульсоксиметрія, тривожний показник дала в 90%. Тестування на COVID-19 – негативний результат. Обираємо ступінчасту терапію з використанням препарата Тімоксі, але препарат Тімоксі ми перейшли потім на призначення перос після внутрішньовенного препарата, на жаль, іншої торгової марки, але треба було вивчити ефекти саме Тімоксі. Призначено моксифлоксацин 400 мг внутрішньовенно один раз на день протягом 3 днів з переходом на прийом перос.
саме тімоксі, масивну дезінтоксикаційну терапію, препарати, що покращують мікроциркуляцію, мукорегулятор призначений, знову препарат Бронлес, дексаметазон, розчин амінокислот довенно, дихальні аналептики. З третього дня лікування у пацієнтки температура тіла стійко стала високою субфебрильною, але вже не фебрильною, а субфебрильною. Значно зменшилися вище наведені скарги, зберігався кашель з виділенням негнійного мокротиння, яке легко відходило, слабкість. З п'ятої доби вже на тлі прийому тімоксі перос нормалізувалася температура тіла. Рентген-контроль динаміки процесу через 8 днів від початку лікування показав нам значне розсмоктування явищ пневмонії. Порівняйте, будь ласка, що ми бачимо при надходженні в стаціонар цієї пацієнтки, і здавалося, така тяжкість, буде дуже важко впоратися з даним випадком, але ви бачите, ступінчаста терапія з використанням препаратів моксифлоксацину надала нам майже повне розсмоктування легеневої двобічної інфільтрації. Дякую, шановні колеги, за увагу. Дякую, що в такі часи ви приділяєте увагу і свій час навчанню. І хочу сказати, що ми маємо в серці тримати надію. Ми віру посіємо, єдність і честь, і світ Україні поклониться весь.